Таємною постановою Держкомітету оборони про кримських татар, у якій наводилися претензії до кримськотатарського населення стосовно начебто масового зрадництва та колабораціонізму, які насправді не мали жодних доказів. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о третій годині ранку почався один із найстрашніших прикладів злочинів радянської влади – депортація кримських татар. Останній із сімдесяти ешелонів з депортованими прибув до Узбекистану восьмого червня. Частина людей загинула в дорозі від спраги та тифу. А за перші три роки існування у спецпоселеннях, оточених блокпостами і огороджених колючим дротом, від голоду, виснаження і хвороб померли до сорока шести відсотків всіх депортованих, більшість з яких – діти. З чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в будинки депортованих кримських татар почали масово заїжджати переважно росіяни. Радянська влада прагнула знищити всі сліди присутності кримських татар у Криму. Було перейменовано всі топоніми Криму, які вказували на їх взаємозв'язок із кримськими татарами. Знищували всю кримськотатарську літературу, публіцистику, мечеті та навіть кладовища. На навчання кримськотатарської мови, розвиток культурних та національних традицій була введена заборона. І більше сорока років у документах ес ер ес ер були заборонені згадки про кримських татар, а їм дозволялося називати себе просто татарами і навіть не мріяти про повернення до Криму. Насильницьке утримання кримськотатарського народу в місцях вигнання тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а у дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом, і вісімнадцяте травня встановлено як День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
Vatanıma toyalmadım.